Ну, не сказав би, що геть ідеально зібрав, але і не геть хреново. З цієї сторони труба виставляється, да? І скільки в тебе тут влазить? Я взагалі не глянув, яке розмір поля. 2,8 гектара, тут це ж мале поле. Ой, бляха-муха, це ж ви красавчики, я забув, що я вас же ж не налаштував ще. До речі, напишіть мені в коментарях, чи можна налаштувати так, щоб вже на створеному курсі комбайн розвантажувався, зупинявся на розвантаження. Стій. Я лучше тебе заблокую. Ну, прицеп досить таки великий у нас на 18 тисяч літрів, здається. Якщо я не помиляюсь, якщо це той. А це може бути і не той.